Друзі, всіх вітаю! Це канал Achtung Deutsch. Але сьогодні буде трошки незвичне заняття і будуть час від часу у вас такі заняття, щоб попрактикувати правильну вимову або правильне читання чи писання букв. Ми вже проводили загальний урок, а тут ми більш детальніше будемо наголошувати і, можна так сказати, повторювати, щоб ви могли навчитися правильно вимовляти з самого початку, щоб потім не доводилося вам переучуватись, і таким чином ви зможете говорити з інтонацією як справжні носії мови, тому що через це деколи носії мови не хочуть спілкуватися або вас погано розуміють через те, що ви неправильно вимовляєте слова. Насправді деякі звуки все-таки ми не відчуваємо, так як відчувають це німці. Тому давайте розглянемо сьогодні дві букви. Це Х, правильно казати Х, і друга буква С. Тобто, в першу чергу, Х вимовляється як глухий звук, щось подібне середнє між Х і Г. Тобто це не буде габен чи хабен, то буде хабен, хабен. Ми ще пізніше розглянемо, що коли ви бачите закінчення Н, то Е практично не звучить, але це забігає наперед, ми пізніше в цих уроках розглянемо це. Так само Гамбург, тобто німці говорять Гамбург. Як я раніше сказав, це не буде зовсім Г і, звичайно, не вимовляти, що це буде чиста Х. І третє слово у нас буде here. Попробуйте повторити ці слова правильно. Haben, Hamburg, here. Також буква Х не читається, а подовжує звук, коли ми бачимо, перед нею стоїть голосна. От на прикладі слів gehen, sehen, fahren, Fahrrad, Uhr. І отут наглядно ви можете бачити, деколи в текстах буде зустрічатися А і Х разом, або О і Х. Не потрібно тут читати ах або ох. Це просто в письмовій мові позначено, що цю букву потрібно подовжити. Якщо в українській мові ми там підряд багато А ставимо або О, то німці вийшли з цієї ситуації простіше, вони просто букву Х додають. І це означає, що це виклик довгий е, якоїсь букви. Наприклад, А, О, ну щось подібне. Так, і наступне пишеться разом з буквою С, щоб утворити звук Х всередині чи в кінці слова. Ну, ми точно знаємо вже ці слова. Ich, noch, auch, Licht, Mädchen, Buch. Якщо ми не використаємо букву С, то ми не зможемо прочитати ich. Це буде І голосна, як ми щойно говорили. І зверніть увагу, що правильно буде не іш, а ich. Іш багато хто вимовляє, тому що це такий діалект якраз південних частин Німеччини. А насправді правильно, грамотно говорити ich. Така з м'яким знаком х, м'яка, тому що тут у нас і дзвінка. Якщо ми бачимо О таку тверду голосну, то тоді буде вона Х тверда, відповідно. І давайте прочитаємо ще раз. Ich, noch, auch, Licht, Mädchen, Buch. От бачите, тут У також вона така тверда У, і тому ми говоримо бух. Не можемо сказати бухі. Я думаю, що ви і так це розумієте, в принципі, на цьому не потрібно так сильно зупинятися. Далі, у парі з буквою S вона не пишеться без С і утворює звук Ш. Наприклад, у нас є от приклади Шуле, Шуе і тому подібне. Бачите, тут, до речі, Х повторюється і різні правила її повністю змінюють. Тобто вона тут не читається, а тут утворює звук Ш. Шуле, Шуе. Я рекомендую тренувати читання кожного дня, хоча б там по декілька речень. І спочатку пробуйте повільно, як першокласник, читати по складах, але правильно, потім трошки пришвидшуйте. Або ще краще повторюйте те саме речення, яке ви прочитали по складах, уже швидше, швидше, швидше. Так ви зможете правильно вимовляти і бути на рівні з носіями мови. А ми переходимо до наступної букви, з якою також часто роблять помилки, це буква С. Вона читається з, коли наступна голосна у нас йде. Ми знаємо такі вже слова, як зі, зайте, зара. В даному випадку буде звучати не Сара у німців, а Зара. В кінці вона завжди читається як С, наприклад, was, das, als, але всередині слова вона може читатися як з, або S з'єднує, скажімо, два слова, які утворюють одну якусь річ, то тоді вона може читатися як S. А в більшості випадків вона читається знову ж таки як з, якщо ми бачимо після неї голосну букву. І ще одне цікаве правило, яке ви повинні дуже добре знати, що буква S читається як Ш, але вона повинна в першу чергу утворюватися, як ми вже говорили, за допомогою С Х, Це перше правило. І останнє — це звук ШП і ШТ. Ми вже в попередньому уроці раніше говорили, можете ще раз передивитися, я зараз не буду сильно зупинятися, але коли ви чуєте або хочете написати якесь слово, там, наприклад, spielen, stehlen, то ви маєте розуміти, що перед буквою П і перед буквою Т не потрібно ставити Ц Х, як в попередньому правилі, де ми утворюємо звук Ш. Тобто для цих двох букв це буде виняток. А в всіх інших випадках, звичайно, буде використовувати С Ц Х для того, щоб утворити звук Ш. В наступних вправах ми будемо більше читати, більше слухати. Вам потрібно буде чути незнайомі слова і їх можливо записувати, щоб потім подивитися у словнику. Якщо ви неправильно запишете, то ви не зможете правильне слово знайти. Якщо у вас виникли запитання, можете писати в коментарях, а ми переходимо вже до нашої вправи. Weiter geht's!